Молодик в знаку Скорпіон. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з першого по п'ятнадцяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профіля. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі молодик? Молодик – це завжди починання, старт абсолютно якоїсь нової доріжки по тому сектору, де він у вас в цей раз проходить. А Скорпіон – це такий дуже таємничо-емоційний знак зодіака. Він про глибину в емоціях, про тягу до всього таємного і м, незвіданого, такого незрозумілого. Жага до влади а, над іншими, бажання подавляти під себе інших також може привілювати. А, але при цьому а, в цей, в цей раз молодик, коли молодик в цілому проходить по знаку Скорпіон, це не дуже хороше його положення, називається воно падіння, і відповідно оці починання, вони можуть даватися важко, кризово. Чому? Тому що Скорпіоном управляє планета Плутон, планета-каталізатор кризових трансформаційних змін. І відповідно тут точно може бути якась історія в контексті того, що, наприклад, для того, щоб в цей раз вам щось розпочати, вам треба поставити хрест на чомусь стереотипному і привичному, завершити, відпустити. Плутон зазвичай він забирає сам, не питаючи в нас, що нам не потрібно. Але при цьому ми можемо впиратися. І, відповідно, оці починання нам даватись можуть в цей, в цей раз будуть бути важко. А не бажано в цілому от само, самому йти в якісь кардинальні, глобальні якісь змінення, особливо якщо це якісь імпульсивні рішення. А, особливість цього періоду. Для того, щоб, от як я сказав, розпочати щось, скоріш за все, вам треба буде поставити крапку в певній сфері життя, відпустити, відмовитись, пожертвувати. А плюс у нас третього листопада, я про це зніму окреме відео, буде проходити опозиція. Це не дуже хороший гармонічний аспект Марса, планети войовничості, конфлікта, агресії, до планети Плутон, яка ж управляє Скорпіоном, який, в якому в цей раз проходить молодик. А опозиція, вона проявляє негативні риси цих планет. Відповідно, тут плюс-мінус там три-чотири дні до цього, після цього на битовому такому уровні можуть бути травмування, аварії, це може бути загострення ситуації, яка вона зараз відбувається в Україні. Не буду казати, тому що TikTok може прибирати мене з алгоритмів, тобто не нехтуйте правилами безпеки під час повітряної тривоги. Я маю на увазі, тут точно може якась бути історія, прям загострення конфлікту в цілому може бути на світовому рівні. Навіть якщо ви там в Ізраїлі живете або в якихось ще інших країнах, то там потенційно також може бути історії не дуже хорошого формату. А, в цілому цей період він розпочинає процес світових змін. Території, державне управління, Зміна політичних еліт. Але тут розпочнеться тільки процес, не значить, що він завершиться зразу же. А сприятливий період в цілому для того, щоб визначити свої фінансові цілі та сфокусуватись на матеріальних досягненнях. В цілому цей період покаже вектор, куди і як треба рухатись для того, щоб вийти на кращий фінансовий рівень. А в цей проміжок часу можуть вийти психологічні блоки. Це може бути страх, емоційна нестабільність, агресія, апатія, депресивність. І тут головне в цю всю історію не йти, тому що вони можуть знову ж таки перешкоджати ось цим починанням, які потенційно молодик точно буде давати. А, ну, як варіант, може бути утворення у вас таємниць, про які ви дізнаєтесь, або від вас а, через півроку, коли буде проходити повня в знаку Скорпіон, або це може бути висвітлення таємниць, за рахунок чого вам треба буде попрощатись з чимось, змінити відношення, поставити крапку, щоб отримати набагато більше. Близнята, перший знак. Для вас це буде робота. Я сам, мене самого місяць в близнюках, тому для мене це також буде цікава інформація, <laughs> яку я вже знаю. Дивіться, шостий сектор гороскопу – це робота, служіння іншим людям. Як варіант, тут може бути пропозиція нової роботи, але дивіться, по Скорпіону, по молодику, там можуть бути якісь підводні камені, недомовленості, щось можуть від вас приховувати, або кількість навантаження, або якісь умови, або ще щось. Ну от будьте обережні. Це може бути пропозиція підвищення, наприклад. Але також, дивіться, там щось можуть не договорити вам. Наприклад, та, давай ми тебе підвищимо, але зарплату залишимо таку саму. Дивіться, що можуть маніпулювати цією історією. А це може бути обман зі сторони клієнтів, якщо ви працюєте на інших людей, тобто, точніше, з іншими людьми, тобто не, не, не даєте свої якісь послуги. Хтось може якось вас обманути, скористатися вашими послугами, не заплатити. А це може бути історія, що, наприклад, прийде якийсь новий колега, нові клієнти просто можуть бути, активність взагалі може бути у вирішенні робочих питань. І тут як варіант може бути те, що я казав на початку, якось або вас можуть намагатися подавити, піджати під себе через владу, авторитет, або ви якось можете намагатися це робити. Ну, ця історія точно тут може превалювати у вас. Дивіться, будинок здоров'я, тому, відповідно, тут може бути якась історія, пов'язана зі здоров'ям. Особливо, якщо у вас є хронічні захворювання, вони можуть вийти на перший план. Це може бути просто як варіант консультація, чекап у лікаря. Ну, теж там така історія, що можуть вам, наприклад, наговорити багато чого, а по факту там, типу, це не якась серйозна історія і можна було там обійтись без якихось е, рецептів або вітамінів. А це може бути історія, що ви почнете приймати вітаміни, займатися спортом. Ну, це, що стосується здоров'я. Планова операція тут, до речі, може бути як варіант. Прихворіти як варіант можете. А, якщо, наприклад, ем, от неуважно там слідкуєте за погодою, вийшли легко, і це вам от Плутон дає зміну відношення. Тобто, перед тим, як виходити на вулицю, треба якби дивитися погоду, щоб не хворіти. А домашні улюбленці. Ну, тут як варіант ви можете завести домашнього улюбленця, хтось вам може подарувати домашнього улюбленця. А, як варіант, це може бути проблема з, з його здоров'ям. А, і тут як варіант може бути навіть, що це може дойти до смерті, наприклад, як варіант.
Тому що Плутон буде планета смерті в цілому. Ну тут, я думаю, більш або якісь питання можете вирішити в контексті вашого домашнього улюбленця, або е, ну, здоров'я щось може бути. Е, це може бути якісь даватись вам кризові важкі ситуації, коли вам захочеться поміняти своє якесь рутинне життя, ви ввести його в якийсь новий формат, щось от відпусти. Може, вам треба буде пожертвувати чимось, наприклад, перестати ходити в спортзал, щоб отримати кращу роботу, або ще щось в такому форматі. Ну, тобто, якась історія, яка може датися вам потенційно трошечки важкувато, товариство. Ну, давайте карту пораду для вас подивимось. Ну, мені здається, тут більше робота або здоров'я може бути у вас затронутися <clears throat> стовідсотково. А, нова робота, підвищення, ну там фільтруйте все, що можуть казати. Карта поради для вас. Дев'ятка пентаклей. Ну, я думаю, що тут точно по цій карті вже ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. От все, що може нас змінювати візуально зовнішнє. І тут ця історія може бути. Ну, дивіться, по цій карті, як варіант, ви можете дуже багато інвестувати, і по факту результат може бути не той, яким ви очікували. Тому що, опять же, може не перевірили і пішли до якогось спеціаліста, який трошечки не професіонал своєї справи. Або, як варіант, це може бути фінансове надходження, може бути. Доволі таки непогана історія. Но більше ця карта подає, може, як варіант, ви будете відпустку брати. Не знаю, ну от ще карта фінансової ізобілія. Бачите, тут людинка збирає купу винограду, і в неї прям, в нього повний кошик цього винограду. Відповідно, тут якась історія повинна програтися в контексті того, що або якісь перспективи перед вами можуть з'явитися. Ну, мені чомусь здається, тут більше витрати можуть бути по цьому, по цій всій історії. Покупка, знову ж таки, домашнього улюбленця, от інвестиції в нього, може на його здоров'я. От щось якось в такому форматі точно для вас повинно програтися. Товариство Близнюки. Як варіант, це може бути людина нарцистичного типу характеру, з якою ви можете комунікувати по роботі, яка, і ця людина може думати про свою якусь зону комфорту, ну, такою трошечки бути меркантильною, і там буде якась, може складатися кризова ситуація, коли у вас поміняється відношення до того, як взагалі треба спілкуватися з колегами або з клієнтами. Ну, от в такому форматі, як варіант, це може програтися. Це може бути м- історія якихось обіцянок з приводу фінансів. Ну, я б не рекомендував би ом, чекати на обіцянки, краще, щоб по факту давали зразу грошики. Розумієте, да? Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде другий сектор гороскопу, фінансовий сектор. Ну, дивіться, тут у вас сто відсотків є можливість збільшити ваші фінанси, доходи. Це може бути підвищення в зарплатні, це може бути премія аванс, це може бути якийсь, ну, як варіант, там, не знаю, солідний клієнт прийде, який там залишить замість, там, не знаю, п'яти тисяч гривень вам, а, залишить вам там десять тисяч. У мене колись така історія була, програлася. Але я повернув гроші, тому що порахував, що це дуже велика сума. То там було ікс десять мені залишили замість, ну, по консультації, типу, ікс десять від ціни, яка в мене стояла.
Ем, це як варіант може бути історія, наприклад, ем, по фінансам. <laughs> Тут як варіант може бути якісь витрати у вас, но тут більш витрати можуть бути з перспективою типу, інвестицій, типу, що з перспективою потім отримувати якісь дивіденди. Тут може бути якісь таємні у вас операції, можете буде, будете робити, наприклад. Будьте обережні з кредитами і з якимись не, не, непонятними банками, тому що тут можуть якось щось вас обманути трошечки, і це може через півроку якось всплисти на поверхню. Вся ця історія. Будьте, будь ласка, обережними. А це мікрозайми, оця вся історія, вообще, вообще даже не думайте про цю всю історію. А це може бути як варіант по фінансам, ам, ну, покупка щось для себе або витрати на здоров'я, як варіант, можуть бути. Тут більше на, на здоров'я може бути якась історія. Мені чомусь здається, тут у вас потенціал є доволі таки непоганий, от прям збільшити ваші фінанси від того, що є, тому що Плутон, який управляє Скорпіоном, він дуже любить гроші, і він розширяє фінансовий сектор. І, відповідно, тут потенціал є непоганий. Самооцінка. Ну, дивіться, по самооцінці тут може бути у вас така тяга до влади, подавляти інших людей, маніпулювати, контролювати, піджимати під себе. М-м, знаєте, я б даже сказав, іти по трупам, скажімо так, щоб отримати бажаний результат. І ось цією історією тут треба точно фільтрувати, балансувати, тому що ви ж розумієте, що до чого це може довести. Це може бути як варіант, ваша самооцінка просто підніметься за рахунок того, що там багато клієнтів буде, або там фінанси вам якісь надійдуть додаткові. Ну, от якось в такому форматі. Давайте карту пораду для вас подивимося, що тут, що там може відбуватися. П'ятірка кубків, карта поганого самопочуття, карта... Ну, це як варіант може бути вирішення, це може бути карта минуле дуже часто показує, і тут як варіант можуть надійти фінанси за те, що там у вас відбувалося в минулому, за якийсь проект. Це може бути як варіант історія, наприклад, що вам треба буде витратитись на щось з минулого, що ви не доробили, не завершили. Це може бути як варіант історія зі здоров'ям. От, от те, що я казав, погане самопочуття може бути, і будете багато грошей витрачати на здоров'я, там, на лікування, наприклад, або ну, от все, що безпосередньо стосується здоров'я, покращення його. А, п'ятірка кубків, карта утрат. Ну, дивіться, щоб не було якихось історій, що ви там потеряєте деньги, і как би по Плутону, те, що я казав на самому початку, це може бути така історія, що, наприклад, цим самим, скажімо так, Плутон дасть зрозуміти, що не треба носити якісь там великі суми грошей з собою. Або там треба картки банківські залишати вдома, тому що у вас є телефон для цього. Ну от, як варіант, може бути така історія. Це може бути історія, що, наприклад, Ну, може, хтось у вас займав гроші, і в, е, ви зараз зрозумієте, що людина вам гроші ці не віддасть, наприклад. Як варіант така може бути. Ну, карта утрат така погана дуже карта, погана, ну, і самооцінка тоді по цій карті може бути така трошечки подавлена, як варіант. Навпаки від того, що я казав. Тобто у нас є ж із крайності в крайність. Або позитив беремо максимальний, або негатив беремо. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде десятий сектор гороскопу, кар'єра, статус, досягнення, авторитет, публічна репутація. Ну тут дивіться, а, от у вас Плутон любить владу, авторитет, вплив, і відповідно у вас потенційно повинна програтися така історія, що ви зможете якось проявити себе, показати себе, заявити про себе, отримати кращу роботу, отримати кращий статус на поточному місці. Це може бути як варіант історія якоїсь публічної репутації, коли ви якось про себе заявите. Публічна якась діяльність може бути. Це може бути навпаки історія, що, наприклад, клієнти, колеги або керівництво може проявляти до вас якийсь а, а, авторитет, якось домінувати на вас, подавлять, піджимати під себе. І вам треба буде якось піти і відстояти якусь цю субординацію, особисті кордони, піти в захист особистих якихось інтересів, як варіант. А, це може бути як момент в контексті статусу ваших стосунків. Ну дивіться, якщо а, м- стосунки не клеїлись, то тут потенційно може бути така історія, що, наприклад, з'явиться третій а, лишній, але при цьому ви можете, наприклад, дізнатися тільки про це через півроку, коли буде проходити повня в знаку Скорпіон. Це може бути історія знайомства нового, ну тут більше якась сексуального формату, така передружба не до отношения будуть, понимаете, да? А це може бути як варіант історія переходу на якийсь новий формат, одруження, разом зійтися, разом кудись поїдете. Ну от в такому форматі як варіант може програтися. А, ну мені чомусь здається, тут все ж таки більше роботи у вас повинна програтися. Дивіться, як варіант можуть якісь сформуватися таємниці ем, за вашою спиною, про які ви тільки пізніше дізнаєтесь. Або як варіант, це може бути, що вас можуть вовлікати в цю всю історію, таємниці якоїсь цієї всієї такої непонятності моменту. А, це може бути публічна, це може бути зустріч з якимись такими власними авторитетними людьми, які, наприклад, потім вам якось допоможуть в вашій реалізації ваших якихось досягненнях. Така історія також можлива, тут доволі таки непогано. А, ну от щось з кар'єрою, ну тут я думаю, що тут ви можете побачити для себе потенціал, або у вас може змінитися відношення до того, що через якісь кризові важкі ситуації, на жаль, а, що ви хочете мати в своєму житті в контексті кар'єри, досягнення, або куди ви хочете рухатись, або що вам треба зробити для цього, тобто, або, ну, от, які ті дії треба, починання треба зробити для того, щоб отримати бажаний результат, розумієте, да? Ну і карта поради для вас, давайте дістанемо, подивимось, що там картішки ще скажуть.
Дев'ятка пентаклей! Клас! Фінансова карта. Тут потенційно водолічки повинно бути фінансове надходження, а перспективи якісь в контексті. Це може як варіант будете інвестувати в власний бізнес. Або інвестувати десь в робоче місце, щоб його комфортніше вам було там на ньому сидіти. Ну, мені чомусь здається, тут карта може давати історію все ж таки ем, потенціалу на фінансове зростання з плином часу. Як варіант, це може бути комунікація на роботі, там, колега, клієнт, керівник з людиною нарцистичного типу характеру. Коли людина може думати про свою якусь зону комфорту в контексті ваших взаємовідносин, щоб отримати від вас результати, але про вас вона думати не буде. Це може бути знайомство з людиною нарцистичного типу характеру для стосунків, як варіант. А дев'ятка пентаклей може давати, що ваш статус може помінятися за рахунок ботокса, пластика, ін'єкції, косметології, тобто якась от імідж поміняєте, зміните, станьте більш притягательними, або ще щось в такому форматі, розумієте, да? Дев'ятка пентаклей, як варіант, може давати історію а, от публічності, публічної репутації, авторитету, може ви якось будете інвестувати гроші, там, не знаю, в соціальні мережі, щоб вас було видніше, наприклад. Тобто від того стану, в якому є, типу, щоб вас якось помітили сильніше. Може бути такий момент. Дев'ятка пентаклей може давати, навпаки, інвестиції. Ну ні, тут більше починання все ж таки по молодику повинні інвестувати. Ну дивіться, оскільки це не дуже хороше положення молодика, то це може датися важко. І результати ви можете отримати тільки через півроку. Але якщо є можливість інвестувати, наприклад, в бізнес або там в рекламу, щось ще пов'язане з вашою кар'єрою, статусом, положенням, авторитетом, то я думаю, що треба сто відсотків робити, тому що результати ви отримаєте дуже класні. І дивіться, на дні колоди ще карта звізда випадає. Це завжди робота на перспективу, це завжди потенціал, який ми отримаємо в майбутньому. А, але для цього треба мати витримку і терпіння, і це буде там через півроку, рік, ну, в такому форматі, розумієте, да? В цілому карти очень класні, я думаю, що тут сто відсотків повинно для вас програтися класно, але єдине, що може бути важко в реалізації. Тому якось так, для вас лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Au revoir!